Перші дні вересня до Одеси принесли невелике похолодання, але на День міста жодні кліматичні неприємності не зіпсують настрою одеситам, обіцяють синоптики. Погода буде сухою і досить комфортною.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати баричне поле відносно підвищеного тиску, гребінь антициклону, який розповсюджується з Атлантики на територію України. другого вересня по місту Одеса істотних опадів не очікується, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять чотири двадцять шість. Температура морської води двадцять три двадцять чотири градуси.
За прогнозами фахівців, у всьому Одеському регіоні прихід осені буде досить плавним.
По Одеській області також без істотних опадів, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять, температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять три двадцять вісім.
Перші дощі осінь принесе до Одеси лише на вихідні, каже Юлія Султан. У суботу при виході з дому краще не забувати з собою парасольку. Також не завадить трохи утеплитись. Але вже до неділі в області знову розпогодиться.
третього вересня очікується місцями короткочасний дощ, вдень помірний дощ, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів, температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів і вдень вісімнадцять-двадцять три. четвертого вересня без істотних опадів, вітер північно-східний, не штормовий, температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів і вдень двадцять-двадцять п'ять.
Наступний тиждень ще порадує жителів регіону відлунням літа.
п'ятого-шостого вересня також без істотних опадів, температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів і вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. До кінця наступного тижня також істотних опадів не очікується. Над територією України буде встановлюватися антициклон, область високого тиску. Спекотно вже не буде, але температурний фон буде достатньо комф-, комфортний, як для, м, вересня місяця, характерний для такого періоду. Вночі тринадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять один двадцять шість.
Перша декада вересня в Одесі традиційно тепла та сонячна. Осінь повноцінно набуде своїх прав після одинадцятого числа, прогнозують метеорологи.
Можна вже сказати, що в українському континентальному, е, кліматі, е, наступило бабине літо, але зараз це, як називається, нове бабине літо, яке розпочинається традиційно двадцять восьмого серпня і триває до одинадцятого вересня, якраз до кінця наступного тижня буде зберігатись тепла погода.